Ми починаємо нову тему множення одночлена на многочлен. Нагадую, раніше ми вивчали розподільну властивість множення. І вона виглядає так. А помножити на Б плюс С дорівнює АБ плюс АС. Тобто, іншими словами, щоб помножити, ну, раніше це було якесь число, на суму двох чисел можна помножити це число на кожен доданок. І результати, тобто добутки, ті, які отримали, додати. В шостому класі ми цю розподільну властивість застосовували і до виразів, що містять змінні, і виглядало це таким чином. Дивіться. два ікс, зараз у нас з вами множення одночлена на многочлен, містить використання розподільної властивості множення. Потрібно наш одночлен два ікс, що множиться на многочлен, помножити на кожен доданок в дужечках. Таким чином, стрілочками, хочете, можете собі будувати такі стрілочки, щоб не забути помножити на якийсь доданок. При множенні що ми застосовуємо? Множимо, оскільки кожен доданок – це одночлен, тому множення одночлена на одночлен ми вивчили. Щоб помножити, потрібно числові множники перемножити окремо і букви, буквену частину дописати. Якщо у вас вам, у нас при множенні множаться букви однакових, ну, степені однакових основ, то потрібно використовувати властивості степені. І от у нас два ікс помножити на три ікс е, записали, потім два ікс помножити на два ігрек і потім два ікс помножити на мінус п'ять. Зверніть увагу, це, оце, що я підкреслюю, хви-, підкреслюю хвилястою лінією, це не обов'язково записувати надалі. Можна одразу множити і результати множень записувати. Тому два ікс помножити на три – це шість ікс у другій степені, два ікс на два ігрек – чотири ікс ігрек і мінус два ікс на п'ять – мінус десять ікс. Таким чином ми помножили одночлен на многочлен. Е, знову ж таки, нові назви, але розподільна властивість множення залишається. І правило, щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожен член многочлена та отримати добутки, да отримані добутки додати. Ну, а далі у нас Е, є приклади, які можна розглянути. Бачите, тут багато, до речі, прикладів, а потім перейдемо до практичної частини. Так, приклад е, номер один. Е, де використовується наша тема? Коли потрібно спростити вираз. І ми бачимо, що у нас є добутки одночленів на многочлен, потрібно розкрити дужки, а потім звести подібні доданки. Розкриваючи дужки, множимо шість ікс на х, отримали шість ікс у другій степені, шість ікс на мінус один мінус шість ікс, і потім мінус три помножили на кожен доданок в дужках. Нагадую, якщо у нас мінус перед множником або перед дужками, то ми змінюємо знаки на протилежні, це пам'ятаємо. Тобто, враховуючи множення, ми говоримо не три помножити на два ікс, а мінус три помножити на два ікс квадрат. Буде мінус шість ікс квадрат, мінус три на мінус три ікс, плюс дев'ять ікс і мінус три на плюс чотири мінус дванадцять. Потім підкреслюємо подібні доданки, це ті одночлени, які містять однакову буквену частину. І вираховуємо подібні доданки і пишемо відповідь. Де ще використовуємо множення одночлена на многочлен? Коли потрібно розв'язати рівняння, яке містить дужки. І ми бачимо, що перед кожною дужкою, а в дужках многочлен записано, є певні одночлени множники. Тоді ми знову ж таки множимо нуль цілих п'ять десятих х на три спочатку, потім нуль цілих п'ять десятих х на чотири, потім в правій частині рівняння два ікс множимо на х і два ікс множимо на мінус два. Враховуючи всі знаки, ми записали вираз, який отримали, а потім розв'язуємо наше рівняння, як ми це робили раніше. Якщо ми бачимо квадрат, до речі, можна одразу викреслити, оскільки, провівши аналіз, ми бачимо, що в лівій і в правій частині однакові одночлени, що містять х квадрат, тому при перенесенні до однієї частини вони стануть протилежними, а сума протилежних дорівнює нулю. Тому переносити не обов'язково, як тут зробили, одразу можна викреслити. Потім змінні перенести в одну частину рівності, числа в іншу і розв'язати рівняння, так як ми робили на попередньому уроці. Є більш складні рівняння, ось, які містять зведення до спільного знаменника. От, і дивіться, Як ми використовуємо нашу нову тему. Раніше б ми звели до спільного знаменника, ось, а зараз ми дивимося одразу. Спільний знаменник у нас двадцять чотири для дванадцяти і для восьми. І ми знаємо, що наша рівність не зміниться, якщо обидві частини рівності помножити на одне і те саме число або поділити на одне і те саме число. Тому, дивіться, одразу беремо в дужки ту частину, яка містить віднімання, да, чи додавання, е, і множимо на спільний знаменник ліву і праву частину одночасно. І тоді множимо двадцять чотири на перший дріб, двадцять чотири на другий дріб і двадцять чотири на два. Як ми множимо? Дивіться, двадцять чотири от написали, множимо, потім ми записали множення наше, а потім скорочуємо. двадцять чотири – це двадцять чотири перших, помножити на п'ять ікс плюс чотири поділити на дванадцять можна двадцять чотири дванадцять скоротити. У дванадцяти залишається один, у двадцяти чотирьох два. І двійка як множник записується окремо, а весь чисельник беремо в дужки і записуємо його, сприймаємо як многочлен. Далі двадцять чотири і вісім скорочуються, і тут буде трійка, де двадцять чотири, де вісім, один. І записуємо мінус три помножити, і весь чисельник записуємо другого дробу теж в дужках як окремий многочлен. І дорівнює два на двадцять чотири – сорок вісім. Ну, а потім ми вже отримали рівняння, яке містить дужки, їх потрібно розкрити. І таким чином ми отримали за розподільною властивістю множення два помножити на п'ять ікс десять ікс, два на чотири – вісім. Ну і потім мінус три множимо на кожен доданок в другій дужці. А потім знову ж так розв'язуємо рівняння, як і раніше, знаходимо х. Тобто рівняння, яке містить знаменники певні, знаходиться спільний знаменник, і на цей знаменник множимо ліву і праву частину нашої рівності. Потім скорочуємо дроби і отримаємо вже розкриття дужок, тобто розподільну властивість множення. Наступний приклад номер чотири. Доведіть, що при будь-якому значенні змінної А значення виразу і записано певний вираз, де буде теж розкриття дужок, є від'ємним числом. Щоб це з'ясувати, потрібно спочатку розкрити дужки. Знову ж таки, три а помножили на кожен доданок на а квадрат і на мінус чотири, мінус два а квадрат на одну цілу п'ять десятих а і на чотири а в четвертій, і шість на два а і шість на мінус один.
Враховуючи всі знаки, отримали отакий ось многочлен. Потім зводимо його до стандартного вигляду, тобто зводимо подібні доданки. Підкреслюємо е, доданки, які містять е, однакову буквену частину. Там, де протилежні, можна одразу викреслити. Звели подібні доданки, і тут теж можна викреслити. Так? І отримали мінус вісім а в шостій мінус шість. Це ми поки що спростили. Але ж від нас просять довести, що цей вираз, що ми отримали, мінус вісім а в шостій мінус шість, завжди є від'ємним числом. Тому тут потрібно провести певний аналіз, що вираз мінус вісім а в шостій при будь-якому значенні а набуває недодатного значення. Тобто мінус вісім а в шостій степені недодатне це більш, ой, не, це менше або дорівнює нулю. Менше або дорівнює нулю. Ну, взагалі, а другий доданок це у нас мінус шість, а мінус шість менше нуля. Тому якщо їх додати, то ми отримаємо який вираз? Мінус вісім а в шостій мінус шість буде від'ємним, оскільки е, найбільше значення мінус вісім а в шостій степені це нуль, а нуль відняти шість буде мінус шість. Всі інші значення мінус вісім а в шостій будуть від'ємні, і від'ємне мінус шість буде від'ємне. Ну і тому, отже, значення виразу є від'ємним числом при будь-якому значенні а. Тобто потрібно тут іще пояснення. Так, ну і останній приклад номер п'ять підручника. Зараз розглядаємо, ну, синім кольором, тому що він, мабуть, найскладніший. І так, остача при діленні натурального числа m на шість дорівнює п'ять, а остача при діленні натурального числа n на чотири дорівнює два. Доведіть, що значення виразу два ем плюс три ен ділиться націло на чотири і не ділиться націло на дванадцять. Ну, спочатку е, потрібно згадати е, ділення з остачі. Нагадаю, якщо у нас є сім, наприклад, поділити на два, це буде ділення з остачею. І нагадаю, якщо ділити це, я дала дуже прості приклади, щоб нагадати вам. три, три на два – шість, і тут у нас один. І так, сім – це ділене, ділене, двійка – це дільник, Трійка – це неповна частка називається. Неповна частка. Ну, один – це остача. Тому ми можемо записати ділення з остачею таким чином, що сім поділити на два – це все одно, що неповна частка помножити на дільник і плюс остача. Тому говорять, у нас же остача при діленні натурального числа m. Давайте зараз я тут запишу. Остача при діленні натурального числа m на шість. Тобто m ділимо на шість. Да? І е, остача дорівнює п'ять. Тобто ми можемо записати, що m дорівнює, е, як ми записували раніше, бачите, е, що у нас неповна частка помножити на дільник, неповна частка помножити на дільник і плюс остача. І взяли, сказали, нехай неповна е, частка при діленні на шість дорівнює А. Тобто ми ділимо на шість, неповна частка А, тут ми відняли шість а і отримали остачу п'ять. Да? І отримали остачу п'ять. Ну, точно так же записали число n. Тобто при діленні на чотири нехай неповна частка дорівнює b. Тоді дільник ми ж ділимо на чотири, помножити на неповну частку b плюс остача два. Потім це наші вирази ми записали. Тепер доведіть, що значення виразу. І ми говоримо, якого виразу? два ем плюс три ен. Оскільки m дорівнює шість а плюс п'ять, от, то два ем це два помножити на шість а плюс п'ять. А три ен буде три помножити на чотири бе плюс два. І отримали, що вираз два ем плюс три ен це сума добутків одночлена на многочлен. Потім розкриваються дужки. Буде дванадцять а плюс десять плюс дванадцять бе плюс шість. Отримали дванадцять а плюс дванадцять бе і плюс шістнадцять, оскільки десять і шість є подібні доданки. Коли ми це все зробили, тепер нам потрібно згадати, що нам потрібно зробити. Доведіть, що значення виразу ділиться націло на чотири і не ділиться на дванадцять. Нагадую, що якщо кожен доданок, а ми отримали, зараз візьму навіть інший, інший колір, це з шостого класу інформація, що якщо кожен доданок у нас ділиться на якесь натуральне число, то і вся сума ділиться націло на це число. А як ми визначаємо, чи ділиться доданок на чотири? Якщо число, ну, якщо вираз має множник, що ділиться на чотири, то і весь добуток ділиться на чотири. дванадцять а має множником дванадцять. дванадцять ділиться на чотири без остачі, тому дванадцять а теж ділиться на чотири без остачі. дванадцять б точно так же ділиться на чотири без остачі, тобто націло на чотири. І шістнадцять, третій доданок, також ділиться на чотири без остачі. Це означає, що вся ця сума, три крапочки вертикальні, я пишу, це заміняє слово ділиться націло на чотири. Тепер і не ділиться націло на два. Нагадую, з шостого класу було таке, такі правила, що якщо у нас є сума, і один м, доданок ділиться на певне число націло, а другий не ділиться, то сума не ділиться націло на це число. І в нас, дивіться, дванадцять а ділиться націло на дванадцять, дванадцять б ділиться націло на дванадцять, але шістнадцять націло на дванадцять не ділиться, тому і вся сума націло на дванадцять не ділиться. І було у нас там третє правило таке в шостому класі, коли ми подільність вивчали, там ен ес де, ен ес ка колись ми вчили, подільність чисел, то якщо в сумі, да, дільники та кратні, коли в сумі у вас е, є два доданки, наприклад, і один ділиться націло на, і ще раз, на певне число натуральне, а інше не ділиться, то сума е, не ділиться на натуральне це число. Якщо кожен доданок ділиться на це натуральне число націло, то і вся сума ділиться на це число націло. І якщо кожен доданок не ділиться націло на дане натуральне число, то сума може або ділитися, або не ділитися. І так, і так може бути націло на дане натуральне число. Використовуючи ці правила шостого класу, ми довели те, що від нас хотіли, що значення виразу два ем плюс три ен ділиться націло на чотири і не ділиться націло на дванадцять. Далі будемо розв'язувати практичні завдання і короткий аналіз всіх завдань з нашого параграфу. Наші завдання з параграфу містять, номери з параграфу містять такі завдання. Ну, по-перше, просто множення одночлена на многочлен за нашим правилом розподільної властивості множення. Потім спростіть вираз, це те ж саме, що розкрити дужки, звести подібні доданки.
Спростіть вираз і знайди його значення. Тобто спочатку спрости, а потім знайди. Це важливо в цих номерах. Розв'яжіть рівняння, розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, переносимо змінні в одну частину, числа в іншу і розв'язуємо, як ми це робили раніше. Є ще завдання «доведіть тотожність». Нагадую, щоб довести тотожність, потрібно взяти ту частину тотожності, яка складна, її спростити, розкрити дужки, звести подібні. І якщо ми отримали те, що у нас в іншій, більш простій частині, то ми довели тотожність. Тобто, якщо наші вирази рівні. І можна, якщо обидві частини складні, кожну спростити і, отримавши однакові вираз, зробити висновок, що дана, е, дана рівність є тотожністю, або відняти від лівої частини праву та отримавши нуль, ми, якщо отримаємо нуль, то значить ми довели тотожність. Далі спростіть вираз, що містить в, ну, ділення, тобто ось у наші такі завдання, я вам пояснювала, зрівняння такого ж самого формату, що містить вирази з діленням на число. Потім декілька задач із завдання з зірочками. Ну, це не складно, але тут трішечки потрібно поміркувати на цю ж саму тему множення одночлена на многочлен. Ну і такі завдання, як ми робили, доведіть, що вираз набуває невід'ємних значень, там як недодатних. Деякі ще в нас задачі. І останнє, найскладніше, це остача при діленні натурального числа і таке інше. Так, як ми розглядали в підручнику останній приклад, тільки що, що виділено синім кольором. Ну, це такі завдання, які ми будемо розв'язувати з нашого параграфу. Зараз переходимо до практичної частини.